Мої вітання, любі друзі! Сьогодні ми будемо готувати мою улюблену страву – це бризоля. Для приготування нам знадобиться фарш на ваш смак, натерта цибуля, яйця, спеції і для начинки трохи сиру і пара скибочок помідора. Для початку ми замішуємо фарш, змішавши його з цибулею та спеціями. Далі ми замішуємо основу нашої бризолі, збивши яйця. Потім ми підготуємо нашу котлету, виклавши фарш рівномірно на заздалегідь підготовленій харчовій плівці. Після того, як ми зробили котлету, виливаємо яйце і кладемо зверху нашу котлету на розпечену сковороду та накриваємо кришкою. Через п'ять хвилин ми перевертаємо наш млинець і чекаємо повної готовності. Після повного приготування ми викладаємо отримане на тарілку, кладемо начинку і загортаємо. Всім смачного, дякую за увагу.